Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми думками, коли я в Європі бачу чоловіків, які йдуть своїми жінками. Жінка може бути не нафарбована, така повненька, дуже просто одягнена. І чоловік біля неї іде, заглядає їй в очі, такою любов'ю, завжди так ніжно доторкається до неї, говорить: ти моя шоколадка, ти моя мармеладка. І вони так вміють цінувати своїх жінок, взагалі жінку. А у нас, скільки я помічаю, за нашими слав'янськими чоловіками, їм говориш: ну скажи мені якийсь комплімент, скажи, чи ти мене любиш. Скільки я чую, багато чоловіків відповідають однаково. Я тобі вже це казав, що мені казати сто раз тобі, я що, попугай? І знову і знову жінка потребує теплих слів, компліментів, слів про любов. І вона наче ходить і випрашує у чоловіка. Ну скажи мені якийсь комплімент. Або запитаннями. А я сьогодні гарна? А ти мене любиш? І, на жаль, багато чоловіків відповідають: я що, попугай? Що ти мене перевиховуєш? Справді, говорити теплі слова, компліменти, вміти заботитися про свою дружину, ніжно доторкатися, просто сказати гарні слова, дякую, ти так гарно виглядаєш, ти такий смачний борщ приготувала сьогодні, ти трудилася, дуже дякую тобі. Мені так приємно приходити додому, я так радий і щасливий. Це просто окриляє нас, правда, дівчата? А чоловіки у відповідь замість цих простих слів вони можуть десять-п'ятнадцять хвилин сперечатися і казати, що ти мене перевиховуєш, що мені тобі говорити одне й те саме, я що, попугай? Чоловіки, знайте, що нам потрібні ваші теплі слова, признання в любві дуже часто. І просто навіть не подарунки, а такі гарні компліменти, що в нас гарні очі, що ти гарно пахнеш, що я скучав за тобою сьогодні. Невже так, це так тяжко? А якщо іще принесете якусь шоколадку, що яку спеціально купили для своєї жінки, це дає нам важливість, що ми потрібні, що нас цінує наш чоловік. Ніколи не відповідайте своїм жінкам, що ти мене перевиховуєш.
Вчора говорила з одною пані, така дуже хазяйновита, дуже приємна, дуже мила, така років шістдесят. І вона говорить: я зварю борщ і питаю чоловіка, ну що, як борщ? А він каже, ну, що ти мене питаєш, борщ як борщ, як завжди. А невже замість цих слів не можна було сказати дуже смачний, просто особливий. Кожен день ти смачніше і смачніше готуєш. Дякую тобі. Чому в родинах не цінують один одного? Мої декілька подружок, вони вийшли заміж за іноземців. І всі ці чоловіки, вони говорять своїм жінкам, українкам, моїм подругам, ми хочемо поїхати в Україну. І кожному чоловіку, який зустрічається нам, українцю, на дорозі, пожати руку і сказати дякую, що ви не цінуєте своїх жінок, бо ми б не бачили цих жінок в Європі і вони б не були нашими дружинами. Дуже дякую вам, що ви не вмієте ставитися до жінок. Тепер ми із-за цього маємо прекрасних у себе жінок. З одної сторони, це підвищує нашу самооцінку як жінок, але з іншої сторони хочеться плакати, що нас, як жінок українських, взагалі наші чоловіки не цінують. Цьому не навчають в сім'ях, навіть в церквах. Давайте ми, як жінки, будемо цінувати себе і не дозволяти кривдити себе, не дозволяти принижувати себе. Давайте цінувати самі себе. Можливо, тоді наші чоловіки зрозуміють і почнуть нас цінувати. Жінка щаслива може зробити дуже-дуже багато. Тому дуже важливо, щоб стосунки між чоловіками і, і жінками в сім'ї вони були дуже здоровими, люблячими. Тоді вони зможуть, як батьки, виховувати здорових дітей здоровою самооцінкою. Тому основа виховання дітей – це здорові стосунки між чоловіком і дружиною. Файні, люблячі, де є приклад, коли діти бачать, що їхній батько цінує і цілує, і пестить, і любить їхню маму, свою жінку. З цього береться приклад, і тоді ці хлопці і дівчата виростають на цьому прикладі вже самостійними, здоровими психічно, з правильними пріоритетами. Гарного вам всім дня!